Вітаю вас на передачі «СхідNews». Мене звуть Артем Єпур, і тут ми говоримо про ситуацію у Донецькій, Луганській області та в Україні в цілому. Цього тижня виповнилась річниця війни з Росією, хоча всі розуміють, що вона триває вже дев'ятий рік. Давайте ж дізнаємось, що відбулось в останній тиждень зими. Ще при першому прильоті до енергоблоків України влада попереджала, що ситуація з електроенергією буде складна. Ви і самі пам'ятаєте пункти незламності, зарядна банка у кожного в сумці, кожен другий бізнес із генератором на вулиці. Якщо б мені на початку війни сказали, що ми просидимо всю зиму без світла, я б сказав, що це неможливо. Але ось я тут стою, ось ви дивитесь це відео, а значить, у всіх нас це вийшло. Зараз ситуація зі світлом дуже покращилась і енергосистема генерує більше енергії, ніж споживає. Тому потреби населення повністю забезпечені, але залишились деякі райони, де світло досі вимикають. На деокупованих територіях Росія, коли відходила, пошкодила всю інфраструктуру і тепер її потрібно відновлювати з нуля. Майже в кожному випуску заходить розмова за ВПО. Цей випуск не буде винятком. Справа у тому, що багато із переміщених осіб, коли виїжджали до більш безпечного місця, не брали з собою мікрохвильовки, пральні машини, пилососи та інше. І щоб хоч якось покращити перебування не вдома, вони купували техніку у кредити та розсрочки. Мінінтеграції розуміють, що для ВПО зараз тяжко відновити свій колишній прибуток на новому місці, тому розробили законопроєкти, які спростять умови погашення споживчих кредитів для ВПО. Пропонується запровадити реструктуризацію кредитів на період дії воєнного стану і місяць після нього. А розповсюджуватись вона буде на людей, які стоять на обліку ВПО, проживають або виїхали з району бойових дій і не мали просроченої заборгованості до 24 лютого 2022 року. І єдине джерело доходу – це державна та соціальна допомога, тобто 2000 на місяць. Ось тепер покажіть мені таку особу, яка спроможна жити в іншому місці на 2000 від держави в місяць та ще й понабиравши кредитів. Вже рік по всій території України Росія наносить ракетні удари по школах, критичних інфраструктурах, житлових будинках і так далі.
За даним заступника начальника Головного оперативного управління Генерального штабу Збройних сил України бригадного генералу Олексія Громова, більше 5000 ракетних, 3500 авіаційних і 1000 безпілотних авіаційних ударів було нанесено по території нашої країни лише за один рік. Також він зазначив, що з початку року було збито 6 літаків, 2 гелікоптера, 80 крилатих ракет та 84 безпілотних літальних апарати ворога. Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй напередодні річниці повномасштабного військового вторгнення Росії на територію України підтримала резолюцію, запропоновану Україною. 141 країна виступили за, 32 утримались і 7 країн виступили проти. Це сама Росія, Білорусь, Сирія, Нікарагуа, Малі, Еритрея та Північна Корея. Нічого нового. На манеже все те же. Сам документ складається із 11 пунктів. Головні – це територіальна цілісність України, обмін полонених всіх на всіх та припинення вогню по критичним інфраструктурам та цивільних об'єктах. Президент Сполучених Штатів Америки цього тижня особисто відвідав Україну. Ні, тут не буде куча мемів із інтернету, як Байден ходить до Аромикави чи ще кудись. Президент США зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським та з іншими офіційними особами. Анонсував новий пакет допомоги на 500 мільйонів доларів, ракети до Хаймарсу, джавеліни, повітряні радари та артилерійські боєприпаси. Плюс додаткові санкції до російських еліт та деяких компаній. Так що, як то кажуть, приїхав в гості не з порожніми руками, за що ми всі йому дуже вдячні. А під завершення зустрічі лідери двох країн обговорили ситуацію на фронті та приділили увагу тому, як США та союзники можуть найефективніше допомогти Україні зупинити війну та перемогти російських окупантів вже цього року. Це були головні новини останнього тижня зими. Перемога все ближче до нас, тому продовжуйте допомагати ЗСУ, продовжуйте підтримувати економіку країни та продовжуйте просто жити. І ми всі разом зустрінемо свій день перемоги. Побачимось наступного тижня. Слава Україні!